Інструкція з користування порталом держзакупівлі крапка онлайн. Дії користувача в якості замовника. Відкрити портал держзакупівлі крапка онлайн, що розташований в мережі інтернет за веб-адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка держзакупівлі крапка онлайн або дабл ю дабл ю дабл ю крапка д з о крапка ком крапка ю а. Реєстрація. Натисніть «Реєстрація» або «Оголосити аукціон». На веб-сторінці форми реєстрації переконайтеся, що тип реєстрації відмічений як «Замовник». Уважно та правильно заповніть поля, вказавши коректні дані. У полі «Назва юридичної особи» оберіть організаційну правову форму вашого підприємства та введіть його назву. У полі «Дані про уповноважену особу для укладення договору» прізвище, ім'я по батькові, посаду, відповідний документ необхідно ввести у родовому відмінку. У разі невведення або некоректного введення даних система підсвічує поле жовтим кольором та пропонує їх внести або виправити. В нижній частині веб-сторінки форми реєстрації необхідно підтвердити достовірність наданої інформації, надати згоду на збереження та оброблення персональних даних, погодитися з регламентом та надати згоду на листування електронною поштою та отримання ес ем ес-повідомлень. Далі натисніть кнопку «Зареєструватися». У новому вікні підтвердження реєстрації введіть код з ес ем ес, що був надісланий вам на вказаний при реєстрації мобільний номер телефону, та натисніть «Надіслати». Далі автоматично відкривається веб-сторінка особистого кабінету юридичної особи з повідомленням про реєстрацію та офертою договору. В нижній частині веб-сторінки вам буде запропоновано завантажити оферту договору для підписання або надати зауваження до оферти договору. До законодавчого врегулювання кнопка «Підписати за допомогою Е Ц П» неактивна. При першому вході в особистий кабінет на мобільний номер телефону та електронну пошту буде надіслано ес ем ес-підтвердження реєстрації з паролем доступу до особистого кабінету. Після завантаження оферту договору необхідно роздрукувати у двох примірниках та підписати у керівника юридичної особи, вказаного у реєстраційних даних, з проставленням печатки та надіслати на адресу, вказану в договорі. Оферта договору може бути доставлена для підписання оператору порталу особисто з попереднім погодженням часу доставки. Після підписання оферти договору сторонами договір буде активований, про що буде надіслано повідомлення з сайту д з о крапка ком крапка ю а на електронну пошту, вказану у реєстраційних даних з темою листа «Ваш договір активовано». На цьому реєстрація користувача як замовника є завершеною. Замовник може перейти до стадії проведення закупівлі. Оголошення закупівлі здійснюється з особистого кабінету, вхід у який здійснюється шляхом введення електронної пошти, вказаної при реєстрації, та паролю. При натисканні кнопки «Створити закупівлю» автоматично відкривається веб-сторінка оголошення закупівлі. Необхідно уважно заповнити запропоновані поля. Для прикладу, ознайомтеся з оголошенням закупівлі інших замовників у відповідному розділі порталу. Згідно з регламентом, оголошення – це етап закупівлі, який полягає у публікації замовником у системі через електронний майданчик даних про закупівлю. В оголошенні обов'язково зазначається найменування замовника, код за Є Д Р П О У, місце знаходження. Головними розділами закупівлі є назва закупівлі та параметри торгів. Закупівля може об'єднувати декілька предметів, але за одним кодом класифікатора. Максимальний бюджет у параметрах торгів вказується не за кожний предмет чи одиницю виміру предмету, а за всю закупівлю. Вимоги до предмету закупівлі, умов постачання та оплати необхідно заздалегідь викласти в окремому файлі, котрий долучити до закупівлі у розділі «Тендерна документація» шляхом натискання відповідного посилання. Рекомендуємо обов'язково викладати у цьому файлі вичерпні вимоги до предмету та умов закупівлі для максимального інформування потенційних учасників та належної кваліфікації у подальшому. Технічні вимоги до предмета закупівлі та кваліфікаційні вимоги до учасників зі способами їх підтвердження можуть також зазначатися замовником в окремому документі, котрий є невід'ємною частиною оголошення і публікується через електронний майданчик одночасно з вищезазначеними даними оголошення. Обов'язковим є зазначення класу Сі Пі Ві предмету закупівлі, що дозволить потенційним учасникам отримати повідомлення про оголошену закупівлю. Також можна вказати національний класифікатор Д К П П. У наступному пункті можна додати предмет закупівлі, якщо він не один, заповнивши пункти аналогічно з попереднім предметом. Також можливо оголосити закупівлю одного типу, який об'єднує всі предмети закупівлі, а у файлі тендерної документації безпосередньо розкрити предмети закупівлі. У наступному пункті «Дати та терміни» рекомендується вказати запропоновані пункти згідно з регламентом.
Дата публікації. Будь-який день, починаючи з наступного після оголошення. Завершення періоду уточнень. Від трьох до семи робочих днів після публікації. Завершення періоду прийому пропозицій. Від двох до п'яти робочих днів з дати завершення періоду обговорення. Публікація оголошення здійснюється після натискання відповідного посилання внизу сторінки. На автоматично відкритій веб-сторінці оголошення закупівлі повинна міститись інформація про його публікацію та поточний статус. З усіма оголошеними закупівлями можливо ознайомитися в особистому кабінеті у відповідній вкладці. В оголошення про закупівлю можуть бути внесені зміни до закінчення періоду обговорення. Для редагування оголошення необхідно увійти на веб-сторінку оголошення закупівлі, натиснувши на предмет закупівлі та перейти за відповідним посиланням внизу веб-сторінки. Увага! Кожен користувач протягом даного періоду може задати замовнику запитання щодо предмету та умов закупівлі, перейшовши за посиланням обговорення, а замовник повинен надати відповідь до кінця періоду. При істотних зауваженнях замовник має змогу відредагувати закупівлю, уточнити чи додати додаткові файли тендерної документації не пізніше моменту завершення періоду обговорення. З того моменту, як настав період прийому пропозицій, система визначає дату та час редукціону. Замовник з цього часу не має можливості змінювати оголошення про закупівлі. Закупівля може бути відмінена шляхом натискання відповідного посилання внизу веб-сторінки оголошення про закупівлю. У разі відміни закупівлі необхідно додати протокол замовника із зазначенням причин відміни закупівлі. Замовник має можливість спостерігати за перебігом редукціону, аукціон на пониження ціни, у зазначений час або ознайомитися з його результатами пізніше. Слід зазначити, що при відсутності учасників аукціон отримує статус «невдалий». При наявності однієї пропозиції редукціон не відбувається, а переходить автоматично до статусу «кваліфікація». У разі наявності двох та більше учасників, замовник може переглядати перебіг редукціону за відповідним посиланням нижче розділу «Кваліфікація учасників».
Під час періоду кваліфікації замовник переглядає пропозиції учасників в порядку збільшення цінової пропозиції, починаючи з найменшої, в тому числі якщо вона єдина, на предмет відповідності тендерним вимогам, зазначеним у закупівлі та у долучених файлах розділу «Тендерна документація». Невідповідність пропозиції учасника вимогам замовника, зазначеним у тендерній документації, є підставою для її дискваліфікації. Дискваліфікація здійснюється шляхом натискання замовником у особистому кабінеті посилання «Дискваліфікувати» навпроти назви учасника з обов'язковим долученням файлу відповідного протоколу у довільній формі із зазначенням конкретних причин дискваліфікації учасника. Замовник визначає переможцем учасника, який відповідає вимогам тендерної документації та умовам закупівлі, шляхом натискання відповідного посилання навпроти назви відповідного учасника з одночасним долученням файлу протоколу визначення переможця закупівлі. Після визначення переможця аукціон переходить в статус підписання договору. На цій стадії закупівлі будь-яка особа може переглянути перебіг редукціону, кваліфікацію учасників та визначеного замовником переможця. Після підписання договору закупівлі з переможцем замовник розміщує його в системі через десять днів після періоду кваліфікації. Портал Держзакупівлі Онлайн бажає вам успішних закупівель!